Усім доброго вечора, з вами Марта. Сьогодні 15 лютого. Позавчора ми занесли вже на вигонку наші гіацинти. Ось так вони виглядають зараз. Світло для них ми ще не вмикаємо, аби трішечки підтягнути ніжку. Ось такі гарні бутончики у них уже є. Вчора вже занесли перші крокуси. Місця не вистачає, тому будемо заносити по мірі того, як буде звільнятись місце. Ось так виглядають наші крокуси. Світло ми їм теж не включаємо, але на полицях, де росте в мене маленька розсада, світло є, тому трішечки воно сюди потрапляє, це нічого страшного. Я думаю, 2-3 дні і для крокуса теж ми включимо світло. Ось такі вони гарненькі. В будинку, як я вже і показувала, у мене росте два сорти. Це Фабіо, це такий червоний тюльпан з жовтою бахромкою, а також такий сорт Фабіо Yellow. Це жовтий тюльпанчик з жовтою бахромкою. Ці сорти вважаються низькорослими, тому з цих сортів ми будемо робити горщики та здійснювати продаж саме у горщиках. Хороші мої, а це приміщення, це один зі складів готової продукції. Як ви бачите, він ще пустий, ну майже пустий. Вчора ми продали трішки тюльпана, сьогодні трішки продали. І починаємо потрошку ось заповнювати один з наших складів. Це тюльпани у горщиках. Тюльпан з різом ще взагалі немає. Він буде десь після 20-х чисел уже починатися. А у горщиках уже, хто бажає придбати, є готова продукція. Ось завтра ми їх також помотаємо. Ось так воно виглядає. Уже запаковане, лишається тільки продати або подарувати. Дуже зручно, не потрібно втрачати ні часу, ні думати, де знайти цю плівку. Так що, друзі, хто бажає, будь ласка, робіть свої замовлення, приїздіть, забирайте свої тюльпанчики. Сорти дуже гарні, такі ще вони напівзелененькі. В горщику є різна кількість, кому яка потрібна, від 1 до і 3 є, і 7 є, 9, 11. Хто бажає більшу кількість, також робимо. Так що, будь ласка, робіть свої замовлення. Всім гарного вечора, усім пока-пока.